Мої вітання всім! І сьогодні ми будемо говорити про навчання, саме так, про навчання живопису і удосконалення, те, що ми не любимо, і те, що нам так потрібне. Я не знаю, звідки у нас таке взялося бачення, що ми всі, хто якимсь чином займається живописом чи хоче займатися живописом, має відразу сісти і намалювати Джоконду. Але насправді так не є. Життя зовсім інакше, і нам потрібно інакше бачити саме процес навчання, що ми вчимося, що ми хочемо досягнути. Саме про це я й хочу поговорити. В кожного з нас є свої цілі у живопису. Хтось хоче навчитися намалювати квіти, пейзажі, портрети. Взагалі немає різниці, що ви хочете навчитися малювати, чи чого досягнути, якого ефекту зобразити та інше. Мета в тому, щоб зрозуміти, що до цього потрібно йти, і шлях цей не швидкий. Насправді це не швидкий шлях, але він необхідний для того, щоб досягнути того, чого ви хочете. Свою теорію я вам або історію буду розповідати на своєму досвіді, тому що він найбільш адекватний, чи не так? Отже, за всю мою художню, грубо кажучи, практику у мене виявилося декілька цілей, яких я хотіла досягнути. Це тонкий класичний живопис, практично ідеальна класична лесіровка, намалювати ночі, такі як в Айвазовського, чи голландські натюрморти, як в тих відомих голландців, ну, тобто великі цілі. Але я до цього не зможу дійти ось так, раз, два і готово. За годину картина, за дві. Тобто це не те, це зовсім не те. Тут ти потрібно, щоб пройшов певний свій час, певний свій шлях, певне своє бачення, щоб сформувалося. Здається, от голландський натюрморт, там вже практично все розписано, що там і як має бути. Але коли ти починаєш з ним працювати, то розумієш, що ні. Там багато чого є такого, що тобі потрібно дізнатися самому собі, тому що техніка, здається, одна, але вона зовсім інша у кожного художника, бачення зовсім інше. Тож пошук свого, пошук свого бачення, пошук своїх кольорів – ось що ми шукаємо, що ми знаходимо у навчанні. Отже, тому саме так, що ж таке навчання? Навчання – це пошук. Ти шукаєш е, свою техніку. Що ж таке пошук техніки? От багато художників вчаться в інших художників, дуже багато. Чому техніки, як Працювати технічно з фарбами, кісточками, полотном, з усім іншим, навіть робити певні спецефекти. Це факт, так воно є. Але тут проблематика, що ти ніколи не станеш собою, доки ти не віднайдеш себе, свій стиль, це як у музиці, своє звучання. От в тебе його нема, і ти його віднайти не можеш. І ось. В чому цікаво навчання, і це я бачила в багатьох художниках, от ставиться мета. Мета потрібно, щоб поставилась нелегка. Чому ставиться мета нелегка? Чим ти йдеш до складнішої мети, тим є дуже багато ймовірностей, що ти більше відкриєш себе, відкриєш своїх можливостей, свого бачення. А це критично важливо – створити своє бачення, свої можливості. Як те бачення створюється? Тобто ти пробуєш один ефект, ти пробуєш другий ефект, ти пробуєш одне співвідношення кольорів, друге. Ти пробуєш мазок, ти пробуєш ласіровку водночас, один за одному, навіть покриття певним лаком та іншим. І ти тут бачиш, о, цікавий ефект, я про це й не могла подумати, о, цікава можливість. І саме ці ефекти можливості, які ти не відкриєш, ставиш собі легкі цілі, не ставивши собі виклику, ти їх ніколи не відкриєш, ти ніколи не дізнаєшся своїх можливостей. Проблематика в тому, що у цьому пошуку, у цьому великому, можна так сказати, квесті, ймовірно складно. Абсолютно складно. Чому складно? Тому що не виходить. Не виходить один раз, не виходить другий раз, не виходить третій раз. І ти просто в шоці, в тебе виникає питання, що ж мені робити, чи варто мені продовжувати? Так, варто. Однозначно варто. Я вже десь в якійсь відео говорила, що варто спробувати різні напрямки роботи. Портрет, пейзаж, морський пейзаж, натюрморт. Тобто спробувати себе всьому, щоб знайти те, що би тебе так зловило і тримало, щоб це тримало твій інтерес, щоб це тебе запалювало для пошуку. Навіть от ти вигораєш, ти не можеш нічого досягнути, в тебе воно просто душить, тобі важко, неймовірно важко, але ти ідеш за цією метою, того, що вона тебе запалює, ти хочеш досягнути, це практично твоя епічна впертість, що я це зроблю. От проходить момент, от той біль, той невдачі, от коли ти падаєш, він проходить, і ти, я спробую ще раз. Але коли ти, от в тебе виходить спробувати ще раз з аналізом, результати будуть кращі. Морський пейзаж неймовірно складний, абсолютно складний, який би він складний не був. Нічний пейзаж, західного сонця пейзаж, денний пейзаж. Це катастрофа, абсолютна катастрофа. От хочете перевірити свою, грубо кажучи, можливості, спробуйте намалювати західне сонце на морі. Ну, спробуйте. Ніфіга не вийде. Абсолютно ніфіга не вийде. Переходи не вийдуть, тонка робота не вийде, розтушовка не вийде, композиція, кошмар. Тобто воно виходити не буде. Нічний пейзаж буде лізти зелений. Зелений буде лізти катастрофічно. Той синій відтінок, який ти хочеш додати до морського неба, він не буде працювати. Не буде і все, він буде віддавати зелений, і це буде катастрофа. От немає того, як в Айвазовського. От нема от того відчуття, нема тої можливості, як зробити денний пейзаж. Практично відтінки бірюзи чи цереліуму у морі. І тут, щоб зробити це, воно з першого разу не виходить. Абсолютно не виходить, просто-напросто не виходить. І коли ось стільки багато виходить великих проблематик, які ви бачили ось тут, цих картин, це мої попередні картини, то я починаю розуміти, що я хочу цього досягнути. Однозначно я хочу цього досягнути, але проблематика в тому, що я його ніколи не досягну, якщо я буду дивитися на це з точки зору, я хочу це зараз і все. От щоб у мене вийшло так, як в Айвазовського, і це все, не докладаючи зусиль. Воно не виходить. Воно не виходить. Що б ти не пробувала, воно не виходить. Чому не виходить? Тому що ти не знаєш, який колір за яким накладати, в якій послідовності, який колір з яким змішувати, щоб був саме той відтінок, який тобі потрібно. Ти починаєш розтушовувати, а не працює моторика. Та кісточка не має одного і того самого, грубо кажучи, однієї тієї самої сили співвідношення між кісточкою і полотном, яка потрібна. Навіть моторику потрібно вивчати. І якщо це всього не зробиш, у тебе нічого не вийде. Такий був цікавий, для мене було цікаве відкриття, я вже не один раз говорила, що я слідкую за Ендрю Тішлером. От він художник відкриття. Чому він художник відкриття? Тому що він відкритий. Він чесно говорить про свої проблеми, про свої можливості, про те, що він навчається. От подивишся на його роботу, подумаєш, а що там вчитися? А виходить так, якщо ти хочеш якусь для себе нову тему відкрити, тобі потрібно її досліджувати. Навчання – це дослідження. Перш за все, дослідження тебе. Чи ти зможеш пройти цей шлях?
І ось він спробував зробити західне сонце, і в його ледь вийшло. Ледь вийшло в порівнянні з його іншими роботами. Це дуже складне завдання. І він такий, а, ну да, дійсно, мабуть, з першого разу не вийде. Я така сижу, ну, якщо вже в нього з першого разу не вийшло, то ти, то я про. Точно. Потрібно вчитися. Тож, я почала вчитися. Почала я вчитися минулої осені. Є вже два відео з цього всього напрямку. Сьогодні буде третє, про це я буду говорити. І все рівно ідеально не виходить, тому що схема не випрацьована, тому що я кожен раз прагну знайти інший пейзаж, інший фотоматеріал для цього. І в нього є свої особливості. І я така, мати рідна, знов, знов не виходить, ну знов, ну чому, знову, знову. Я ж думала, вже вийде, у мене є система, у мене є стратегія, у мене є схема, а тут новий пейзаж, і воно так просто не виходить. Але я чому говорю, давайте подивимося, як це реально виходило. Так, я знову буду працювати з папером для олійного живопису, тому що навчання завжди легше працювати на такому матеріалі і відпрацьовувати. Він практично не відрізняється від а, льону або бавовни, але набагато дешевший. Це кращий варіант. Отже, після останньої роботи з цього циклу, з цього циклу навчання вже минуло шість місяців, уявіть. І перший висновок, який я зробила після останньої роботи, це ура, мене дещо вийшло. Це стандартні висновки, коли ти робиш після навчання. Тобто ти оцінюєш, що в тебе вийшло, наскільки воно в тебе вийшло, і вже після цього ти робиш другий висновок. Треба працювати, треба багато працювати, неймовірно багато працювати, і саме цей другий висновок тебе починає тормозити, тому що ти не хочеш багато працювати, ти хочеш відразу отримати той свій великий результат, про який ти мрієш, але так не буває. І тут після цього від... тобі стає боляче, і ти відмовляєшся від подальшої роботи. Ось як я. Ну що ж, цей час необхідний для того, щоб забути ось цей біль, ось цю депресію і знову себе змусити почати працювати. Перш за все над аналізом, що насправді в тебе вийшло і над чим тобі потрібно попрацювати ще більш якісне в наступній роботі. Тільки вже після цього ти шукаєш напрямок, що ти будеш писати. Я вибрала морський пейзаж. Досить таки складний, тому що тут не тільки цікаве небо, але й дуже неоднозначні хвилі. Над ними буде потрібно дуже і дуже багато попрацювати. Окей, значить чудово, працює і отримуємо результат.
Закінчую із першим сеансом, саме так виглядає все, брудно, але так має бути, хоча здається, що має бути зовсім інакше. Тож, буду чекати, щоб це все підсохло, щоб змогти робити наступні лесіровки. Тому до наступного сеансу. Отже, другий сеанс. Мета другого сеансу в чому? В тому, щоб висвітлити все, що було зроблено під час першого сеансу по тій самій схемі. А роблячи відтінки дещо світлішими, ніж були в попередньому сеансі, їх наносити в певне відповідне місце, починаючи від сонця, і втушовувати. Наступний сеанс. Все те саме, але до цього всього мені потрібно вже почати висвітлювати море. Чому я так вирішила зробити? Тому що мені потрібно додавати, зробити такий перехід світла і тіні на морі, щоб він і був, тобто він мав і рух, і ритм, і певні відтінки. І це вкрай важко, абсолютно важко, тому що хвилі дуже маленькі.
Плюс до того я вирішую ще трошечки потушувати і цього разу спробувати зробити це з допомогою губки. Цікавий варіант, не ідеальний, але цікавий. Ну і, відповідно, далі попрацювати ще з небом. Небо у мене дуже слабке місце, того ж з ним ще мені треба працювати, але, сподіваюся, воно матиме хоч якийсь результат. Море стає досить таки непоганим, але ще над ним також потрібно дуже багато працювати. Потрібно поставити сонце, тому що я орієнтуюся по небу, і там потрібно, щоб те сонце висохло, щоб на нього найшли хмарочки, як є в оригіналі. І я все висвітлюю, наскільки можна, море. Щоб робити це потрібно таким чином, щоб були видні мазочки попередніх сеансів. Мазочків має дуже багато бути, вони мають бути різної величини і різного напрямку, щоб створювався рух. І ось так один за одним сеансом трошечки підсохло, виправляю море, виправляю небо, і так робота рухається. Настав час човна. Тут цікава річ, човен має бути повністю контрастним до сонця. Абсолютно між ними буде контраст. Тут вони мають співпрацювати, контраст сонця і контраст човна. Це найголовніший контраст. Але потрібно далі працювати і з морем, і з небом, і ще, і ще його висвітлювати. Ще і ще працювати над цим, тому що це дуже складне море. Перш за все, ти на нього подивилась, подивишся, думаєш, а що ж тут складно. Але коли все-таки ти починаєш розбирати джерело фотоматеріалу, ти розумієш, це вкрай важливо і вкрай складно. О, малювати ось ці лінії – це був епічний кошмар, і вийшли вони не дуже. Це значить, що мені потрібно працювати над тонкими лініями. І коли ти так ось пропрацюєш одне, друге і третє, ти розумієш і складаєш собі список, над чим тобі потрібно працювати, з чим тобі. І тут не питання навіть в тонкості, а питання в міцності руки, щоб рука не тремтіла, щоб лінії були рівні. От навіть лінійку використовувала так, я використовую лінійки, тому що інакше я не могла цього зробити. Виходило все дуже і дуже криво. Я собі дозволяю це зробити.
Скажу відверто, спойлер, небо не дуже вийшло. Так, це доказ того, що мені над небом потрібно працювати більше. Чомусь ось ці пухкенькі, гарненькі хмарочки, ніжні, ну, не сильно в мене виходять. Чомусь тут не виходять. І в мене вони виходять дуже якісь парканного типу, дуже нецікаві і не вражаючі. Я вирішила зробити ще такі відблиски. Вони будуть тільки де-не-де видно, насправді в джерелі натхнення їх нема, але все-таки цікаво було із цим працювати. І ось потрібно все пролакувати, подивитися насправді, щоб вирівняти тони. І як же ж це воно вийшло, щоб зрозуміти, так, він прогрес, і він є, але так, потрібно працювати далі. І це, як не дивно, це прекрасно. Бо мені подобається, чого я досягнула в цій картині. І ось знову, і чи досягнула я свого? Ні, не досягнула. Ще я буду працювати і працювати над цією темою, тому що я хочу її досягнути. Уже мене не розбиває той факт, що мені потрібно вчитися, що мені потрібно працювати над цим чи іншим ефектом. Це добре, що потрібно працювати, це дуже добре, що потрібно працювати, тому що певні деталі, певні відкриття, вони не приходять тобі, коли ти штампуєш одне те саме раз за разом. Вони не приходять тобі. Це от той момент, коли ти у навчанні, у спробі, в тебе щось виходить випадково. Ти, о, це воно, це треба над цим подумати, це треба це спробувати. Тому що ось ця думка, ось ця можливість, ось ця маленька перспектива, ось це, можна сказати, ця іскра може спалахнути великим полум'ям, великим полум'ям творчим, яке осяє, можна сказати, цілий шлях. Над цим потрібно працювати, над цим потрібно прагнути, цього потрібно шукати і робити ці виклики, знайти той цікавий колір, знайти ці можливості. Це відкрити, відкрити у навчанні, у спробах себе, щоби в картині, картина – це твоя оцінка того, що ти досягнув, того, скільки ти в це вклав себе, своїх можливостей, часу.
дисципліни думок. І це дуже круто, дуже круто, коли ти бачиш, звідки ти йшов і куди ти прийшов. Це неймовірно круто. Тому не потрібно погано ставитись до навчання, не потрібно до цього ставитись, якимось чином ставити собі якісь там мірки часу, віку, ще там чогось. І відкидайте це все. Мистецтво цього не любить, мистецтво ненавидить час, який художник йому дає, тому що він керує всім часом, простором, баченням. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.